Кожен з нас стикався з ситуацією, коли було зовсім незрозуміло, коли приїде його громадський транспорт. Можеш стояти часом півгодини, можеш стояти часом 10 хвилин. Ніколи не знаєш, коли приїде трамвай, інтервал якого 40, скажімо, хвилин або 20 хвилин, або хвилин 15. На нашу думку, комфортний громадський транспорт – це не лише якісні нові вагони чи нові тролейбуси, але це обов'язково і комфортний графік руху громадського транспорту. Для того, щоб дійсно громадський транспорт був зручний, необхідно точно знати графік відправлення кожній конкретній людині. Вже зараз ми створили інформаційну систему, яка все це обчислює і обраховує. Також змогли знайти кошти для того, щоб виготовити кілька таких інформаційних панелей. Але, на жаль, коштів у нас є недостатньо для того, щоб покрити всі зупинки громадського транспорту в Вінниці. А для початку ми би хотіли виготовити і встановити інформаційні панелі на всіх зупинках громадського транспорту, а саме трамваїв у місті Вінниці.
Я вважаю, що це хороша ідея, тому що видно, де ми знаходимося в Вінниці. Ця червона точка мені говорить, що я знаходжусь на вулиці Першотравневій. Ну і вже орієнтовно бачу, скільки мені часу добиратися в яку точку міста.
Щоб ти міг знати нормально, о котрій це приїде. Ну і бажано, щоб розклад цей збігався, те, що написано, з реальним станом речей. Бажано, щоб вони були отакі, як тут, скрізь.
На зупинку. Якби на таких табличка була на кожних зупинках, мабуть, це було б дуже зручно.
Для цього нам необхідно 18 тисяч гривень. Кожен вінничанин, а також кожен небайдужий, кому цікавий громадський транспорт, може допомогти нам у цьому. Кожен африканський.